Раніше ти показував свій look of the day, а тепер свої дані від Whoop, Oura або інших гаджетів для відстеження сну та відновлення. Healthy Era – це епоха, коли турбота про себе стала новим статусом. Сьогодні здоров'я – це не просто про спорт і харчування, це ціла нова wellness economy, де технології та свідомі звички стають ключовими активами. Сучасні девайси від браслетів до смарт-ковдр, подушок із трекерами сну та гаджетів для медитації перетворюють wellness у високоточну науку. Вони не просто рахують кроки, вони аналізують фази сну, рівень стресу, відновлення та допомагають по-новому зрозуміти своє тіло. Це вже відчувається у соцмережах. Тепер замість ранкової кави в сторіс Strava Fit із кілометрами пробіжок, пульсом і темпом. Тепер ваші друзі діляться не вечірками, а своїм прогресом, ранковими біговими маршрутами і статистикою відновлення. Це такий новий формат соціального капіталу. Показати, як ти піклуєшся про себе, стало крутіше, аніж показати, що ти встигаєш усе. А паралельно на ринок виходять non-alcoholic вина та пиво. Не як альтернатива, а як новий лайфстайл. Безалкогольні напої стали частиною культури усвідомленого вибору, насолоджуватись смаком і атмосферою без наслідків. Бренди створюють ком'юніті навколо mindful drinking, доводячи, що соціальність і свідомість можуть йти поруч. Healthy Era змінює мову маркетингу. Люди втомилися від лозунгів і хочуть справжньої турботи. Їм важливо бачити не ідеальні результати, а живий процес, як продукт справді допомагає відчути себе краще, знайти баланс чи просто видихнути після насиченого дня.